В студії Віктора Ягуна, генерала-майору запасу Служби безпеки, заступника голови СБУ в 14-15 роках. Вікторе, вітаю, дякую.
Доброго здоров'я.
Так, і перед тим, як почати розмову, за час новин вийшли нові повідомлення. От я хочу дати трохи. Ну, по-перше, світло відсутнє в Молдові. От в багатьох містах Молдови обстріл, як ви знаєте, вимкнули електроенергію. І от президент Молдови пані Майя Санду зробила відповідно заяву цього, цитую, «Росія занурила Молдову у пітьму. Росія в Україну будинки та енергетичну інфраструктуру. Можемо довіряти режиму, який залишає нас без світла і тепла, який навмисно вбиває людей тільки для того, щоб тримати інші народи у злиднях та приниженнях. Якби не було важко зараз, наш єдиний шлях майбутнє Молдови має бути у напрямок вільного світу». От така інформація з Молдови. Приміські поїзди курсуватимуть з відставанням від графіку. Про це попереджує Укрзалізниця. Саме наразі порушення графіку зареєстровано в Одеській області через обстріли. Йдеться про міські поїзди Кароліна Бугас, Одеса Кароліна Бугас, Одеса Вапнярка, Одеса Гаєво та Одеса Колосівка. Я знаю. Ну, Кароліна Бугас знаю, інші пункти населення не знаю, але можливо, і Одеса Мартинівське. Інформація стане в нагоді, якщо ви дивитесь нас з Одеської області. Ну і є приголомшлива новина. На Київ сьогодні летіла 31 ракета. На сам Київ, саме на Київ 31 ракета, 21 збили. Ну і 10, відповідно, пролетіли, про Кличко. Ну, Вікторе, мені здається, що 31 ракета на Київ – це своєрідний рекорд за ці декілька місяців. Вони справді змінили тактику і бити сильно. Ну, знову ж таки, сьогодні всюди проблеми. Кривий Ріг сидить без електроенергії, але настільки масовий обстріл саме щодо столиці, я, в принципі, в перший раз, мені здається.
Що зробити? В них не залишається аргументів, в них з кожним днем менше і менше можливостей щось. Це говорить про те, що це їхніх, я не кажу, режим у них може там організувати ще й, на жаль, і не один рік, а тих мрій, які вони ставили перед цим всім. Я дивився, демонстрували істерику Ківи, який там так само щось писав, що Києві, да, Ківа цілу істерику влаштував в Твіттері, там писав, що щось давай, виходьте на вулицю, протестуйте, ну, щось таке, ну, обкурився в черговий раз. Тобто це, про що? Що це останні аргументи. На жаль, тих аргументів у них ще трошки є, як вірити нашій розвідці і інформації Міністерства. Є запас тих не такий великий. І я думаю, що вони йдуть ва-банк. Наскільки, на що вони розраховують, не знаю. То, що наше суспільство готове терпіти, це однозначно, що сьогоднішня атака в день, коли Росію і Європейський парламент визнав країною терористом, це поставить жирну точку в будь-яких мріях цих потвор, які сидять в Кремлі.
Вікторе, що означає, стає менше чи недостатньо? Коротше, я дуже скептично ставлюсь до цих заяв. Ну, починаючи від <coughs> заяв пана Арестовича про 2-3 тижні. Я пам'ятаю ці мови, що більше ніколи Росія не зможе нанести ракетний удар по Україні. Ну, окей, прогнозист просто на 100%, просто від Бога. Далі ми чули, що от так, от менше, менше запасів, ще на 3 хвилі ти залишилось, ще на скільки-то. Але наскільки мені відомо, можна це в ефірі казати, я не буду казати, але ситуація з ракетами не настільки погана. В нас, ну, тобто, чи справді вона погіршується настільки, щоб за декілька таких обстрілів Росія не змогла наносити такі удари, ну, настільки на шкідливі для нас у нашій інфраструктурі? Бо я знаю, ну, наприклад, потужність виготовлення власних ракет, в них там все лишається. Так вони піднімають старі болванки, там Х-55, навіть такі мережі не ставлять кількість наявних зараз ракет без виготовлення. Десь на рівень там 1000 плюс. Ну, 1000 плюс – це багато.
<clears throat> На жаль, так, змушений погодитися, тим більше, що остання інформація з інфографія, яку подало Міністерство оборони, вона ще компанія, вони мають близько 7 тисяч С-300, які у них використовуються в якості, ну, таких умовних точка У.
На жаль, це маса, і вони саме обстрілювати наближені до фронту міста. Це дуже величезна. І їх важко вчасно засікти, вчасно збити, бо вони
В С-300, якщо її використовують по наземних цілях?
До 100 кілометрів.
Тобто теоретично з Білорусі можуть
А вони так і для того, тобто фактично, вони, якщо вистрілять десь в зоні з цим, можуть і до Києва теоретично зайти. Ну, насправді там великі не треба. От як сьогодні розказував фахівець, він казав, що там просто програмне забезпечення змінюється, і можна ті ракети використовувати. До речі, один з варіантів, що ця ракета, яка вибухнула в Польщі, це була не українська
С-300.
С-300, а російська С-300, яка була навмисно запущена з Білорусі в сторону Польщі, для того, щоб було подивитися на реакцію, звинуватити, ну, подивитися на як буде реагувати Польща на Україну, можливо. Ну, така, є така теорія. Дуже важко зараз визначити, кому належала саме ця ракета, тому що і ми її використовуємо, і агресор. Думаю, що фахівці розберуться.
Зрозуміло. Ну, якщо про такий масштаб загроз, 7 тисяч ракет, які теоретично можуть діставати на глибину 100 кілометрів, і знову ж таки, враховуючи ці енерговузли, також в цьому радіусі, як ми можемо, в принципі, цьому протидіяти? Я розумію, що жодного ППО у світі не вистачить, щоб перехопити таку кількість ракет. Тоді про якісь більш рухи в разі, тобто я маю на увазі у вигляді упередження цих ударів, тобто в Білорусі, ну треба приймати відповідальні рішення тоді. Важкі. Можливо. Зараз, вибачаюсь, от мені тут кажуть, що ми буквально декілька хвилин, я продовжу з Віктором Ягуном розмову, але наразі в нас є термінове включення прес-служби Головного управління служби з надзвичайних ситуацій в Київській області. Вікторія, вітаю. Добрий день. Наскільки він добрий. Зараз ми перенабираємо. Звичайно, дуже хочеться почути від наших героїчних ДСНСників, наших звитяжних екстрених служб.
області. На жаль, як ви розумієте, оскільки на уся Київська область, великі проблеми зі зв'язком, великі проблеми з відповідними вежами. Але прямо зараз ми намагаємося Вікторію Рубан набрати ще раз для того, щоб повідомити останню інформацію з Київщини. Вікторія, добрий день.
Добрий день.
Дякую вам дуже, що змогли в цю важку годину вімкнутися. Пані Вікторія, просто хочу якісь оперативні новини, оперативну інформацію по Київській області, влучання, стан інфраструктури, прогнози, тобто все те, що ви маєте на даному момент. Пані Вікторія. Так, на жаль, я розумію, що, мабуть, вдасться нам підключити. Окей, якщо ми ще раз зможемо включити, ще раз пробуємо пані Вікторію Рубан вімкнути. Нагадаю, що вона є головою прес-служби ДСНС Київської області і має всю інформацію на даний час по ситуації на Київщині. В третій раз спробуємо набрати, пробитися через телефонний зв'язок, тому що інтернет немає. Не вийде, то будемо тоді цю інформацію вже зі стрічок новин інформагентств пати. Все, немає, на жаль. Зв'язку тоді продовжимо з Віктором. Я про що кажу? Тобто, ну, вочевидь, прямим текстом, да, якщо ми будемо бачити ситуацію, нам потрібно не тільки протидіяти ППО, тим більше С-300 – це такий комплекс, яким проти якого протидіяти ППО не важко, як я розумію, а наносити просто превентивні удари. Для того, щоб нанести превентивні удари або по території Білорусі, або по території Росії, треба, відповідно, по-перше, політичне рішення і політичний розрахунок, чи можемо ми робити, а по-друге, відповідна зброя. Відповідну зброю нам не передають. У мене питання, коли почнуть все ж таки наші західні партнери усвідомлювати, що та криза почнеться потім, на яку наша енергетика буде зруйнована, буде мати набагато більше наслідків іншої для безпеки, ніж передача нам озброєння вражати об'єкти на території супротивника до 300 кілометрів. Знову ж таки, психологічно бар'єр давно вже переступили, вибухає Курськ, військові об'єкти, вибухає Білгород. Ну, поки от Білорусь не вибухала, але мені здається, що можемо вже, в принципі, дії? Можливо, ні, от зараз відповідь.
Я думаю, що це таке рішення приймати і спрямувати всі зусилля, в тому числі і української економіки, на виготовлення своїх засобів, тому що днем все ж це стає якось менш якоїсь дії, що вони все ж таки перетнуть цю межу, передадуть нам того озброєння, яке може дістати ворога в глибині його оборони території. На жаль, до сих пір ще побутує думка таки Заходу серед наших партнерів потужно посилить ескалацію. Я просто не уявляю собі, що посилить, куди вона може вже посилюватися. Вони активно використовують зброю, яку запускають за 2000 кілометрів від нас, розуміючи, що ми не можемо відповісти, і цинічно вимагають від нас перемовин. Та терористична тактика, яка на сьогодні своє враження в рішенні Європарламенту. Бути парламенти багатьох країн, які одноосібно підтримують це рішення, і сподіваюся, що все ж таки Сполучені Штати перетнуть ту грань. Ні, ну, якщо не держава, то, по крайній мірі, режим, який керує, явно терористичний.
А чому, до речі, Сполучені Штати вагаються в цьому рішенні, вагаються вже не перший місяць?
Я логічного пояснення не можу зрозуміти. Вони там починають розказувати про якісь економічні речі, там ще щось, про неможливість там контактів. Я дивлюся ситуацію, наприклад, по Кубі, та, або по, яка так само зараз там 4 країни перебувають: Венесуела,
Іран, КНДР.
Іран і Сирія.
А Іран і Сирія.
Да. І я думаю, що, незважаючи на наявність в цьому списку, це не заперечує контакти якісь там неформальні там, чи формальні з тою самою з Венесуелою.
КНДР, КНДР. КНДР, я ж.
І власне, поява там, думаю, я розумію, що це буде концептуально складно прийняти для декого у світі, але іншого поставити на місце немає. Виключення з членів дипломатичне з членів Ради безпеки і заборона на будь-які міжнародні організації. То це основне, що можна зараз вплинути на ті. Ну, до речі, я хотів сказати, що хотів в черговий раз за їхню принципову позицію. Вони, незважаючи на значний тиск на них зі сторони, не дали не Лаврову, не делегації, і вони не змогли потрапити на цю зустріч ОБСЄ. І це якраз демонструє, поводити території приймати не можна.
А всього повітряних України проти нашої країни було застосовано 70 ворожих крилатих ракет. 51 з них збили, що є дуже ефективним показником. Взагалі пуски було здійснено з 10 літаків ракетоносців Ту-95 в районі Волгодонська на Ростовської області та Каспійського моря. А також працювали ракетні катери проти нас з Чорного моря. Працювали проти нас сьогодні ракетами Х-101, Х-555 та Ну, от така інформація від наших повітряних сил. Також ситуація, як повідомляє мерія, в Києві збільшений інтервал руху поїздів метро, трамваї поки що не працюють, тому врахуйте це в ваших пересуваннях. Трамвайні лінії наразі не працюють, це і плануйте відповідно до цієї інформації. От новини. В нас є ще якісь екстрені гості, яких долучити щодо поточної інформації, тому продовжую. Вікторе, дуже серйозна тема. Ці удари по нашій енергетичній інфраструктурі є ефективними. Ми розуміємо, що росіяни знають нашу енергетику, ну, от, і мають якби відповідну інформацію. Яким так сталося? Чи можемо ми казати про те, що відповідні імплантовані в наші енергетичні, так би мовити, енергетичні підприємства, таке інше? Ну, я, наприклад, кажу, ну, до речі, що ми казали багато років, то також з Віктором, да, що от на російського кримінального олігарха Бабакова, яке володіло обленерго, що це був просто звіт кластер диверсійний, і просто вивчав, розумів нашу інфраструктуру, закладав якісь там вкладки агентурні. І от з ними не боролися, тільки зараз вони пішли там відповідні, але якщо оцінювати от от ворожих агентів та ворожих розвідок, які щодо нашої енергетики відбувалися останні. Чи залишились в них зараз енергокомпанії?
Ну, на рахунок агентури поговоримо трошки пізніше, а на рахунок інформації насправді все дуже набагато простіше. Основна маса того, що зараз знищується, збудована і спроєктована і збудована система енергозабезпечення і єдина система, з якої ми буквально за декілька днів до повномасштабного агресії, вона передбачала, що в тому числі в Росії є повна інформація про що і як, де що знаходилося, величезне будівництво, ну, крім того, що ми збільшували кількість реакторів на атомних, <coughs> більше не пам'ятаю, і змін в енергосистемі, тому інформація в них є ще це раз. Структура був створений свого часу спеціальний підрозділ, який, на жаль, замість того, щоб займатися саме контррозвідувальним забезпеченням критичної інфраструктури, він більше займався економічними злочинами і так зване по боротьбі ну, контррозвідувального захисту економіки держави. І, на жаль, от скерування його, ні, він був головним управлінням останній час. Не, але разом з тим, незважаючи на от, власне, спрямування на Крим, я так розумію, не працював це в його безпосередньому підпорядкуванні була енергетика, зв'язок, залізниця, якісь там економічні монстри, які могли б вплинути, в тому числі і все, що пов'язано було з транспортом, в тому числі морським. Але ми був такий заступник Служби безпеки Тоцький, Янукович при Якименка, один з тих, який втік в Крим і який зараз розглядається як, ну, чи переслідує України як один з можливих зрадників, що призвів до втрати нами території і початку війни з Росією. Для прикладу, його син, колишній співробітник Служби безпеки, Укренерго. От це один з тих моментів, от мені підсказали просто хлопці, які там працювали, і вони казали, каже, не далеко ходити. От дивіться, от факт на поверхні. Хто що керівник Укренерго не в себе як карти, да, де розташовані ті чи інші критичні до місцевості, які можна зараз чітко то, що військовим Росії допомагають енергетики Росії, це навіть ніхто на сумнів не ставить. Тобто вони консультуються, вони їм розказують ті критичні моменти, на які треба звернути увагу, вони точки, ті з'єднання, і вони просто б'ють по тому, що говорять в Росії. Тобто, ще підтверджую, що в Росії злочинці всі, в основній своїй масі. Ті, хто причетний до тої ситуації, яка склалася в Україні, ми бачимо, що вона виходить за межі України. І думаю, що, враховуючи сьогоднішнє рішення, ще раз наголошую, парламенту, Європейського парламенту, це починає розуміти. І в подальшому, думаю, що ті санкції, які будуть в майбутньому, вони будуть більш дієвішими, ніж зараз є.
Якщо казати про контррозвідувальні заходи в критичній інфраструктурі, ну чи наразі є ознаки того, що Служба безпеки перелаштовує, скажімо так, з комерційної протидію відповідній агентурі, диверсантам всередині, ефективно їх виявляє? Тому що якби якісь це радує, але, як правило, коригувальники, ну якісь такі люди, які там за 3 копійки там щось десь наводять. Оце в масі своїй, а, наприклад, великих якихось мереж чи окремих посадових агентів в енергетиці і в Укрзалізниці, наприклад, ну, в всіх критичних точках ми нічого за останній час не чули. А я ж думаю, що вони там є.
Я думаю, що так само є, тому що ми мали останній факт Служби безпеки керівників в Куп'янську. Це особи, які, керуючи залізничним вузлом, перейшли на сторону ворога, сприяли вивезенню краденого і інших речей залізницею в бік Росії, так і завезенню на нашу територію озброєння і боєприпасів. Я думаю, що просто таких людей, які можуть піти на контакт і співпрацю з ворогом, вони завжди є в числі на тих територіях, які підконтрольні Україні. І Служби безпеки ще багато буде роботи. Ну, все ж таки, роботи спецслужби, він рахується не тільки по затриманню і по виявленню, а по недопущенню. Тобто в нас фактично, якщо йти по землі, то Служба безпеки вона не може прикрити небо, та? Але якщо ми не маємо інформації про диверсії на землі, про закладки якихось там, не знаю, підрив мостів, підрив залізничних колій, якихось великих об'єктів. Це говорить про те, що все-таки Служба безпеки працює на випередження і не допускає чи інших диверсій, власне, всередині України. От це один з факторів, треба так само зважати. Тому я сподіваюся, хлопці працюють по мірі, як можна в ситуаціях. Я знаю, що дуже багато людей повернулося в службу, пенсіонерів, дуже багато мобілізованих. Надзвичайно величезна кількість людей пішло на фронт, разом воюють зараз в підрозділах в якості військових контррозвідників. Тобто це все говорить про те, що служба складається. Зрозуміло, ми не довели до кінця те, що хотіли. У нас реформа не була завершена. Думаю, що ми вийдемо не тільки з перемогою, тим іншим баченням, як вона має виглядати і що з нею має бути в майбутньому.